Вітаю! Знайшов задачку із ЗНО для математики за 2021 рік. За 6 однакових конвертів заплатили 3 гривні. Скільки всього таких конвертів можна купити за 12 гривень? Ну, зрозуміло, що найпростіший спосіб — це дізнатися, скільки коштує один конверт. Тобто ми можемо 3 наші гривні поділити на 6 конвертів. І 3 поділити на 6 — це буде 0,5 гривень за один конверт. А друга дія — це нам треба наші 12 гривень поділити на нашу вартість одного конверта. Ми дізнаємося, скільки всього таких конвертів можна придбати. Тобто ми 12 ділимо на 0,5. Ми знаємо такий лайфхак, що якщо ми ділимо на 0,5, то це можна помножити на 2. І 12 помножити на 2, це в нас буде 24. Тобто 24 конверти ми можемо купити за 12 гривень. З тебе лайк, підписка, і якщо сподобалося, якщо буде багато лайків, я випущу задачу на всі відео, починаючи з ЗНО 2021 року і по ЗНО НМТ 2023 року.